Інформаційний центр для учасників АТО функціонує з метою оперативного реагування на звернення тих, хто повертається із зони проведення антитерористичної операції та членів їх сімей. Голова Івано-Франківської ОДА каже, працівники центрів повинні взаємодіяти з головами райдержадміністрацій.
Ми стараємося, щоб ці інформаційні центри максимально могли надати інформацію щодо всіх пільг і прав, якими можуть користуватися воїни, які виконували свій військовий обов'язок. Всі сім'ї, які мають відношення до подій в зоні антитерористичної операції, можуть звертатися в дані центри.
Часто військовослужбовці, які повертаються із зони АТО, просто не володіють інформацією про можливості отримання пільг та матеріальної допомоги. Тож мета центрів – інформувати бійців, каже Олег Гончарук.
Основне завдання роботи центру як Галицького, так і всіх районних центрів, які на сьогоднішній день у нас є відкриті по області. Перше, воїни АТО, які повертаються на демобілізацію, які прибувають до нас на ротацію в короткотермінових відпустках, максимально систематизувати всі питання побутового характеру, повсякденного життя, які оточують їх та їхні сім'ї, допомогти їм обминути бюрократію.
У Галицькому інформаційному центрі для учасників АТО вже є ті, хто звернулись за допомогою.
У нас є такий молодий учасник АТО, який звернувся по встановленню статусу учасника бойових дій, тобто надання консультацій, які необхідні документи, куди звертатися. Також там є ряд ще інших питань, які ми вже співпрацювали з обласним інформаційним центром. Там є питання щодо його звільнення чи демобілізації з військової частини. Такі питання ми вирішуємо. Інший звернувся це по питанню надання пільг за рахунок коштів місцевого бюджету, тобто ще не набув статусу учасника бойових дій.
Нагадаємо, такі інформаційні центри для допомоги атовцям створені у всіх районах Івано-Франківщини. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.